Доброго ранку, дорогі підписчики! Вітаю на моєму каналі Грибний край у Високогір'ї. Тут ми зайшли в грибляночку, і, як бачите, перша знахідочка, перші два грибочки. Що ж, будемо шукати ще. І так. Ой, які вони гарні. Цей теж такий. Два. Перші пішли. Будемо далі шукати. І знову подивіться, який красень там заховався. Ой-ой-ой, як до нього дібратися. Навірно, і білий. Ой-ой. Білячок який. Подивіться, який красень, білесенький. Що ж, будемо продовжувати шукати такі. І знову невеличкий. Ні, помилився, не гриб. Так, сьогодні вже дощик, вчора була гарна погода, але грибникові дощ не мішає, якщо він хоче піти по гриби. І тут грибник, подивіться, яку знахідочку знаходить. Якого білячка. Ой, це гарний. Гарний грибочок. Що ж, щоб всякі всі були, будемо продовжувати шукати такі красені. І так ми натрапили, подивіться, на таку знахідку. Такі два гарні грибочки. Що ж, будемо їх виривати. Ой-ой-ой, що ще вони так міцно. Ой, які гарні. Цього. Гарні, гарні грибочки. Що ж, продовжуємо. Знову на нас чекає, дивіться, такий красень. Оце осіннячок. Трохи мені перешкоджає дощ, але нічого. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Який красунчик. Що ж, будемо шукати, поки не змокну. <laughs> Знову ми, як бачите, знаходимо такого. Ой-ой-ой, якого красеня. Але хтось його вже відломив, півшапочка, пів є. Але гарний, великий гриб.
І так, очередна у нас знахідка. Бачите, такий. Ой-ой-ой, як його. На жаль, жовтий. Але жовті гриби добре сушити. І вони дуже такі запашні, ці жовті. Якщо комусь потрібно, то маю на продаж такі і білу шапочку сушену, корінчик. Тож пишіть. І трішки відійшли ми. І знову у нас білячок. Подивіться, який красень. Ой-ой. Трохи грязний. Але нічого, вдома почистимо і буде в самий раз грибочок. Дощ на дворі лиє, а грибник продовжує шукати білячків.